Всім привіт! Що робити, якщо е, відправили заявку на візу вісімсот шістдесят шість і немає відповіді від департаменту? Немає acknowledgement of application receipt, а, немає bridging візи. Чекати, не переживати. Тому що сьогодні я від, отримав дзвінки і запити прямо такого характеру, що люди збираються від'їжджати, е, тому що не отримали е, acknowledgement of application або bridging visa. Ні, не переживайте. Якщо валідна візова заявка була подана, е, вони вам видадуть з того дня bridging візу. Не переживайте. Оці три місяці, які ви знаходитесь на туристичній, е, ми ставимо паузу тоді, коли подали. Головне нам е, впродовж трьох місяців на туристичних, на туристичній подати. Все інше то справа департаменту. Департамент зараз перенавантажений. Очікуйте два-три тижні, може більше, bridging візу вони будуть видавати. Це нормально. Не переживайте. Всім гарних свят.